Вже приїхала додому, Ангеліна мене зустріла. Ось закупились в магазині, так що йдемо святкувати приїзд. Нічого не бачу, бо сліпо.
Бозя, Бозя! Хто це такі гарненькі? Хто це такі маленькі? Боже, які тут файні собачки. Тоша! Кць, Тоша!
Бозя, бозя, але же клас. Все, я привезу. Поїдеш зі мною? Поїдеш? Ой, такі гарні. Персик мій. Ой, боже, мої коти.
<laughs> Мамка приїхала, ура!
Привіт! О, бачу, всього не признають. А хто де ще? Аліса! Кць, Рижий. Персик признав.
Рижий то рижий мало коли вдома знаходиться, він в походах.
Додому приїхала. Мама он зустрічає обедом, вечерею. Зараз поїмо. Коти вже теж зустрічають. Персик. Кс-кс-кс-кс.
Буває. О, білики зразу трохи.
Тоша, і ти тут?
Такі.
Ага, все. Давай.
Смачна картопелька, м'яско.
Сідай, Ангеліна.